Как простой подросток из Донецкой Народной Республики может побывать во Владивостоке и встретиться с президентом Российской Федерации?
Це українка Олександра Дьомінова. Коли їй було п'ять років, росіяни окупували її рідну Макіївку і викрали дитинство. Вони стерли її ідентичність і тепер готують з неї російську військову через воєнний рух Центра воїн, щоб вбивати українців.
Я курсант Центра воин Донецкой Народной Республики.
Її відвезли за десять тисяч кілометрів у Владивосток, аби показати Путіну як результат успішної кампанії по виготовленню дітей-солдатів.
Миссия выполнена. Мы воины.
Маленьких дітей навчають літати на дронах за допомогою відеоігр. До молодших школярів приходять солдати і розповідають про свої воєнні подвиги, а старших змушують отримувати військову спеціальність у воєнних таборах. І такі табори продовжують будувати по всій окупованій території. З дві тисячі двадцять другого року близько п'ятдесяти тисяч українських дітей відвідали пропагандистські заходи в університетах Росії. Такі дані опубліковані у звіті розвідки Великої Британії. Головна задача – зробити українських дітей лояльними до російського режиму і російського диктатора.
Что тебе доставляет наибольшее удовольствие, удовлетворение?
Форма, форма. Форма – это наша гордость.
Молодец.
Після таких візитів дітей змушують записувати відео про щастя, яке вони відчули від зустрічі.
Я считаю, что это была одна из самых незабываемых встреч, о которых я только могла мечтать.
Росія системно знищує українську ідентичність дітей, аби перетворити їх на нове покоління солдатів. Поширте це відео і допоможіть команді Save Ukraine врятувати українських дітей, поки вони не стали зброєю російського режиму.